Своїми напрацюваннями. І, хвилинку. І наперед перепрошую, можуть виникнути проблеми з голосовим апаратом, <clears throat> бо в мене зараз якраз в розпалі тяжка вірусна хвороба і може, може навіть бути трохи сплутана свідомість. Але чудово, що хоча б є можливість безпечно для, для всіх брати участь в заході. І в, в доповіді будуть, будуть демонструватись матеріали, які, які здобуті не лише мною, а і цілим колективом волинських археологів, зокрема членами Дубенського, організації «Дубенський археологічний осередок». Це Віталій, Віталій Ткач, Юрій Пшеничний, Дмитро Вертелецький, а також кількома представниками старшого покоління, це Олександр Позіховський, Валерій Самолюк і вже покійний Олександр Романчук. І для, для заявленої мною теми хочу одразу зробити кілька вступних пояснень. По-перше, Тшинецьке культурне коло, як група споріднених культур, мною в даному випадку вживається для уникнення довгого розбору питання, яка ж все-таки на Волині культура – тшинецька, чи комарівська, чи тшинецько-комарівська, чи, чи може обидві зразу. <clears throat> І е, горизонт е, маю на увазі, під, ну, під горизонтом маю на увазі е, таксономічну одиницю, ну, нижчого порядку, ніж археологічна культура. Тобто я розглядаю горизонт як комплекс, комплекс типологічних ознак, який не є синонімом фази чи, чи періоду. І допустимо, що ну, кілька горизонтів можуть бути частково синхронні або навіть повністю синхронні. І вже от спроби інтерпретувати певні виділені горизонти як пізній чи фінальний, вона вже ґрунтується на типологічних співставленнях, на радіокарбонному датуванні, і погляди на це можуть в подальшому коригуватися. Практика застосування такого підходу себе зарекомендувала, наприклад, добре відносно тшинецьких матеріалів з території Куяв, це в Польщі, і там вона була <clears throat> підкріплена великою серією радіокарбонних дат, які показали, що, ну, що ну, серед виділених семи горизонтів там, ну, деякі з них частково синхронні. <clears throat> Що ж до Волині, то Софія, Софія Березанська свого часу ви, ну, провела аналітичну роботу і виділила ряд ознак, які, <clears throat> які можна вважати пізніми для кераміки тшинецької культури. І серед них це, ну, основні такі, це зникнення класичного тшинецького, тшинецької багатої орнаментації, зникнення таких типових <clears throat> для тшинецьких горщиків і мисок теж широких потовщених вінець, оформлених часто навіть як, як ну, гострі валики з горизонтально зрізаними, ну, або косо зрізаними краями. І також зміна в рецептурі формувальної маси, а саме, ну, поява, поява або збільшення долі піска, часом навіть заміна повністю піском ну, традиційного для тшинецької кераміки жорстви з каменю або кременю. І, ну, все.
Пане, пане Андрію, на секунду, у вас зараз який слайд відкритий? Тому що у нас все ще відкритий.
Ні, ні, у мене поки що все, у мене поки що все на початку, на початку. Я зараз почну.
А, добре, добре, добре.
І от все було б добре з цією, ну, з цим, ну, питань тут якби до, до такої дефініції <clears throat> Березанської немає, але м, ті приклади, які вона, пам'яток пізніх, які вона навела серед, ну, відомих їй волинських, є тільки, було тільки одне поселення, це Костянець Лиственщина. І, <clears throat> як ми знаємо, кераміки там було розкопано небагато Ігорем Свєшніком, і <clears throat> ця кераміка демонструє, ну, типові риси класичної тшинецької культури, тому, ну, комарівської за ним. І тому це поселення якби не можна вважати пізнім. І тому таким чином <clears throat> вся, вся, вся класична тшинецька кераміка найкраще, найкраще концентрована у нас в, на Волині в так званих зольниках, розкопаних, зокрема, біля міста Нетішин. Це і біля самого Нетішина, і в, біля села Дорогоще. <clears throat> Там просто в великій кількості <clears throat> виявлено, ну, в, насип, в насипах курганів кераміку. І, <clears throat> зокрема, для них також було, для деяких з них були зроблені радіокарбонні дати. І, і от вони нам дуже добре демонструють, як має, ну, як має виглядати горизонт класичного для Волині, ну, класичний для Волині тшинецький горизонт.
Тож, коли ми відкриваємо карту, хочемо нанести якісь пам'ятки пізніші, у нас вона буде пустою. І Волинське Полісся, ну, в даному, в даній доповіді я Волинське Полісся взагалі не буду брати до уваги, бо звідти в мене абсолютно немає ніяких даних, і зосереджу свою увагу тільки на такій вузькій смузі Волинської височини і частково Малого Полісся. <clears throat> Ось тут. <clears throat> Отак от. І е, перш за все хочу приступити до, ну, з кінця почати, е, з горизонту, який, ну, набагато краще виділяється. Це, е, я його так назвав для, <clears throat> для цієї доповіді фінальний горизонт. Його можна було би назвати і за будь-якою з, ну, епонімних пам'яток, найкраще, в яких він найкраще представлений. Е, і для того, щоб його хоч якось ви, ну, визначити з ним, потрібно, по-перше, відштовхнутися від, від якихось рамок. І е, <clears throat> основною рамкою, якби, ну, верхньою для, для нас є е, е, період, ну, пері, період приблизно на межі між тринадцятим і дванадцятим століттям до нашої ери, коли в регіоні відбуваються культурні зміни, е, і з'являються такі культури, як Білогрудівська, Лужицька, Висоцька, Білозерська. І вони, <clears throat> ну, якби Волинь, вона, вона перебувала також в, в, в ключі цих змін. І е, на Волині, <clears throat> по ідеї, мають бути так, так само ви, ви, виділені горизонти, схожі на Білогрудівську, Білогрудівський або Лужицький. Але <clears throat> це, якби, трохи виходить за рамки нашого, наш, ну, моєї доповіді, але хочу просто продемонструвати, як виглядає типова білогрудівська кераміка, щоб зрозуміти, наскільки від неї має зараз, ну, відрізнятися те, що буду я надалі показувати. Ось це приклади кераміки з жител, з дна жител Суботівського городища. І тут хочу підкреслити, що важлив, важлива ознака, на яку я буду звертати увагу, це саме те, що у всіх горщиків цей валик, будь то він гладкий чи карбований, він знаходиться досить низько на, на плічках. І <clears throat> таку, таку ж саму, ну, картину демонструють матеріали з поселень, двох поселень в Малополовецькому представлених Сергієм Лисенком, тільки тут ще в горщиків з'являються проколи під вінцями. Хоча ці за, ну, за радіокарбонним датуванням там ці поселення трохи пізніші, і ще не факт, що це, це датування, ну, якби, е, ну, вірне. Тому ці, ці, цей, цей посуд може бути таким перехідним між білогрудівською і чорноліською культурою. <clears throat> І на Волині ж нами відкрито за останні так років двадцять відкрито ряд поселень, на яких зібрано комплекси кераміки, які підпадають якраз під дефініцію пізньої, визначеної Софії Березанської, і <clears throat> всі вони демонструють дуже велику схожість. Ну, по-перше, абсолютну відмінність від класичної тшинецької кераміки, а по-друге, дуже велику схожість на кераміку е, культур кола е, е, Сабатинівка, Ноа, Ноа Коследжень, і, е, і також відмінні вже від цієї ж білогрудівської. І тому м, те, що я зараз покажу, ну, комплекси цих поселень, це, ну, я вважаю, що вони <clears throat> мають бути з, в, в рамках типу тшинецького культурного кола, вони мають бути синхронні до, якраз до культур Ноа і Сабатинівка, і, ну, і Сабатинівської. І, <clears throat> і в, ну, в чому ви можете побачити подібність в кераміці, хто знайомий з керамікою тих е, культур. Е, е, і це, ну, найбільше скупчення цих пам'яток знаходиться біля Дубна, е, але це, це така картина у нас <clears throat> є результатом того, що просто тут ми найбільше працювали і найбільше збирали матеріалів. І ось <clears throat> перш, перша, перша збірка – це з, з Дубна, поселення Волиця. Як бачите, валики, ну, у, у посудин знаходяться дуже близько до вінниць. Всі вінці типу, часто заокруглені і <clears throat> іноді проскакують в екземпляри з двома валиками, і е, часом фігурують проколи над валиками під вінцями. І е, зазначу, що в рецептурі цієї кераміки тепер е, з'являється дуже багато піску, е, хоча час, часто потрапляється також і кремінь. Ну і вона е, вже, ну, сам черепок цих е, посудин, він виглядає вже зовсім, ну, інакше, ніж е, класичні тшинецькі. Він не так часто лискований е, і, ну, такий шерехатий. Ну, взагалі, це, це наслідок, в принципі, до великої кількості піску в домішці. <clears throat> Ще одне, ще один пункт з Малого Полісся – це <clears throat> Буща Тартак.
Також було на поселенні Кам'яниця Заболоття три було розкопано невеличкий об'єктик, в якому виявлено рештки майстерні. Разом з керамікою було знайдено там велику кількість відходів виробництва і кам'яного, і уламки заготовок серпів. Серпи загалом властиві для, для цього горизонту, як на мій погляд, такі, такі, що їх вже важко навіть серпами назвати. Це такі дуже маленькі, маленькі, маленькі вкладні, можна сказати, або ножики. Часто зустрічаються дуже, дуже ну, недбало зроблені. Вони взагалі не схожі ні на, ні на серпи попереднього етапу епохи бронзи, ні, ні на серпи ранньозалізного віку, вже дуже гарні у нас на Волині. І на, ще на одному поселенні було знайдено дуже цікавий виріб. <clears throat> Це от такий молот орнаментований, який е, поки що аналогії з, ну, таких, з контекстами маємо тільки дві, типу, і вони обидві з, з пам'яток культури, пізніх пам'яток культури Нова на Подільській височині. Ну, і ще дві, одна відома на Волині, одна на Білорусі, але це випадкові знахідки. І от ми схильні пов'язувати цю сокиру з цим горизонтом, але вона знайдена на, на пам'ятці, на поселенні, але його ще потрібно дообстежити, щоб там виявити якусь кераміку, можливо. Ще одна пам'ятка – це Мирогоща два, це вона знаходиться взагалі на височині, на схилах Мізоцького кряжу, теж демонструє дуже схожу, дуже схожу картину. І ще одне поселення, яке ми ідентифікуємо як, ну, за рештки майстерні по виробництву таких от серпів в лотках з, з керамікою дуже, дуже схожою. І от, як бачите, часом трапляється, <clears throat> трапляється на в кераміці, ну, в горщиках трапляється орнамент е, перлинний. Тобто над, над валиками знаходяться не, не до кінця прокол, ну, проколоті, я, не, ну, неповні проколи, які зсередини типу, часом мають <clears throat> перлини. Е, І далі ще кілька поселень було виявлено біля села Тараканів. Це Тараканів чотири, наприклад, це Тараканів п'ять, Тараканів сім, Тараканів десять. І взагалі цей горизонт міг би, може колись назватись Тараканівський, бо там найбільше, найбільше поки що гарних матеріалів знайдено. А ось це от <clears throat> на, на річці Горинь, на поселенні Розваж Кошара Олександром Пазіковським було розкопано е, цей <clears throat> багатошарове поселення, і там от відібрано кераміку ну, типологічно дуже під, під, підходяща під наш, наш горизонт. І ще, ще одна звідти ж з Горині поселення, це Хорів Підлужжя, яке також має схожу, схожу кераміку. Останнє це керам... <clears throat> ну, запозичене з публікації Олександра Романчука. Він теж одне поселення відкрив. Кераміки там досить мало, воно потенційно належить до цього горизонту, але має дуже гарну підбірку кам'яних сокир і от, крем'яних знарядь. От. І єдине поселення, на якому були проведені так більш-менш широкі розкопки, це в Дубно на, в заплаві річки Ікви. Останні п'ять років ми з колегою копаємо, з Юрієм Пшеничним, копаємо пам'ятку в заплаві на піщаному острові. Там була дюна, він перевіяний весь, і тому матеріали цього горизонту, вони там всі перевідкладені. Але тим не менше вибрано, ну, за зовнішніми ознаками вибрано колекцію цього часу, яка досить представницька, і е, цей, вона вже частково опублікована, частково, ну, остальне будемо ще публікувати. Ось це демонстрація, як, як ці <clears throat> фрагменти кераміки розпорошені в розкопі, як між собою склеюються. Видно, що вони і на різних глибинах, і, і, ну, і на площині дуже сильно розпорошені, тобто е, перевідкладені. І ще один невеличкий об'єкт був знайдений на, е, теж на Малому Поліссі е, Валерієм Самолюком. <clears throat> І він от якраз демонструє риси, ну, схожі на, на, на наш горизонт, е, хоча деякі, деякі ну, фрагменти е, мають схожість із більш раннім. Е, і от якраз щодо більш раннього, тобто перехідного від класичного горизонту до цього фінального, про який йшлося. Я би хотів продемонструвати поки що одне єдине поселення, яке можна до нього так більш-менш, ну, зрозуміло віднести. Це е, колись розкопалось мною е, ну, в рамках рятівних досліджень в селі Рованці під Луцьком. От, там м, от, цифрами ось от в цій зоні ці всі розкопи, то розкопи, е, ну, там працював я. І е, в розкопах було знайдено кілька, кілька об'єктів е, Тшинецької, ну, Тшинецького культурного кола, які <clears throat> ну, досить цікаві, виявились досить цікаві. По-перше, ну, в, в першому ж розкопі, самому більшому, була просто збірка кераміки з шару, але от вона демонструвала реально дуже мало, ну, збіднення орнаменту, часто заокруглення або просто потоншення вінця.
Ну, але вона на той момент ще була не дуже зрозуміла, тому що, ну, на поселенні, в принципі, може бути е, мало орнаментованої кераміки, бо в зольниках, там, в похованнях, зрозуміло, вона часто, часто орнаментована, бо це е, ну, культові споруди, там характер відповідний. Е, і тому що е, там в Польщі дуже часто трапляється, наприклад, на широкомасштабних розкопках поселень такі бідні на орнамент колекції. Але тим не менше, е, подальші е, розкриття деяких об'єктів на поселенні показали, що маємо справу все-таки з дещо пізнішим горизонтом. От там було виявлено такий м, е, черінь печі, типу, замощений е, фрагментами кераміки. Е, і над ним була <clears throat> ще завал стіни від печі, в якій теж було вмуровано черепки. Е, і це, ну, такі печі мають аналогії в тшинецькій культурі, це не, <clears throat> не новина, але от кераміка з того череня, вона теж, і, ну, і деяка з них з неї знайдена довкола. І вона <coughs> демонструє теж бідність орнаментації. От орнамент, який є на одному горщику, і то досить такий, ну, от схожий, схожий на, на, на горщик, принаймні з Войцехівського могильника на один. І ще, ще два об'єкти в іншому розкопі було знайдено, в яких також кераміка досить <clears throat> ну, нетипова для класичної тшинецької, ну, для класичного, класичного тшинецького горизонту. І, але й вона, як бачите, вона не схожа на ті, ті, що я показував, такі типо, ну, типові е, фінально, фінальні тшинецькі е, матеріали з Дубенщини і з Горині. Е, і тому е, якби, я схильний вважати оце, цю пам'ятку е, як <clears throat> належно до перехідного горизонту від класичної до фінальної, який цей горизонт, він важко виділяється на, ну, на, на невеликих збірках або там на підйомці, через те, що, ну, тут потрібно, потрібно все-таки подивитися на тенденції більше і мати закриті комплекси. А у нас на Волині з цим біда, як бачите, ну, просто немає, немає, немає ще нормальної джерельної бази. Тому ну, картографувати поки що цей горизонт не, не вийде так добре. І, <clears throat> ну, і щодо датування, типу, хочу тільки сказати на кінець. В, так як верхню рамку для нашого фінального горизонту е, маємо, ну, там, білогрудівську культуру і е, лужицьку, там, висо, появу Висоцької, то, то ясно, що, ну, нам якби, у нас нема виходу, ми ну, маємо датувати її як мінімум до тринадцятого століття. Коли, коли він почався, цей горизонт не зовсім зрозуміло, але, ну, його можна поміщати приблизно в чотирнадцяте-тринадцяте століття і, ну, якби синхронізувати от з пізніми етапами Саботинівської і культури Ноа.
І в ну, нижню рамку нам добре дають оці комплекси нетішинських зольників, які е, мають радіокарбонні дати і мають деякі паралелі з радіокарбонними датами з курганних поховань, там, зокрема, Івання, типу два, і е, е, цей, ну, і з деякі з польських. <clears throat> І, і цей горизонт е, класичний на Волині датується за, раді, за радіокарбонними датами, датується шістнадцятим, п'ятнадцятим, ну, максимум п'ятнадцятим століттям до нашої ери. Тобто цілком, ну, допустимою, найбільш допустимою є датування типу, от, цього перехідного горизонту десь приблизно п'ятнадцяте-чотирнадцяте. Я так кажу широко, тому що, ну, ви самі розумієте, що радіокарбонні дати вони <laughs> не дають ніяких конкретних рамок. п'ятнадцяте-чотирнадцяте століття – це приблизно для оцього горизонту е, перехідного і, ну, так званого пізнього, і для фінального це чотирнадцяте-тринадцяте століття. Ну, але це в подальшому ще потрібно якби вивчати питання, тому що, ну, кераміка, ясно, не <clears throat> особливо з підйом, з підйомки вона не, не дає е, нічого такого, ну, не дає ніяких підстав ґрунтовних для, для таких висновків. І, <clears throat> звісно, у нас ж трапляється метал, в тому числі навіть на цих поселеннях, які, які я показував, але це, ну, він знайдений не нами, він знайдений там шукачами, і тому я його демонструвати не буду. Хоча він там, ну, часто корелюється з, з цим горизонтом. Все, дуже дякую за увагу. <clears throat>
Дякуємо. Питання?
В принципі, воно було в процесі, але в процесі на нього і відповідь дали.
Здається, питань немає.
Так, можна?
А, є питання.
Тут у мене, власне,
Тільки підійдіть, будь ласка, ближче.
А я тільки не чую, я погано чую.
Зараз буде питання від Віталія Васильовича Отрощенка.
я тут, ну, я взагалі вітаю ваше, от, да, більше б розкопок вам там. От, а так, от у вас, я побачив цікаві матеріали, ну, ну, і тематика цікава. Просто у мене пропозиція, ви там кілька разів згадували Соц Станіславну, а ми тут готуємо збірку на пошану її Івана Івановича Артеменка до сторіччя.
Станіславовна. Так що, можливо, ви нам впродовж місяця скинете матеріал. Це археологія і давня історія України.
Е, ну, я б я залюбки скину. Е, я гадаю, що на пошану Софії Станіславни Березанської, навіть якщо не це, то знайдеться під тематику будь-що інше, тому що конкретно ці матеріали вже заявлені просто в, в тему статті на пошану Сильвестру Чопику на ювілейний збірник, який теж через місяць виходить, і вже все, я вже подав заявку. І, ну, і саме ці матеріали буду публікувати.
І туди, і сюди, я думаю, Станіславна. Археолог широкого профілю, да, і... Ну, дивіться.
Ну так, ні, так справа в тому, що в нас, ну, на цю тему ще є ще про що писати по, по, по Волині.
Да, от давайте. Так що я вас запрошую.
Дякую, дякую, я звернуся.
Задав ще дурне питання. От, а ви на, на, можна ж дурне питання? От, на початку доповіді а, ви розповідали про а, кераміку, а, я, яку до, з, з радіовуглецевим датуванням з кургану. Це з насипу кургану от прям кераміка?
Мається на увазі, що кераміка датована радіовуглецевим аналізом?
Ну, я так розумію, що навряд сама кераміка. Скоріш за все, там була не тільки кераміка і кістки.
А, ні, ну дивіться, там <clears throat> справа в тому, що е, ці зольники – це дуже складні е, структури, е, які <clears throat> там, по-перше, є об'єкти під зольними насипами, є самі, самі, саме зольне ядро, в якому є велика кількість кераміки, і є, часто трапляються поховання, які, ну, вони впущені в це зольне ядро, і часто не зрозуміло, чи вони там одночасно з ним там формували, ну, коли формували зольне ядро поховані, чи вже просто засипані ним. А, а буває таке, що е, впущені так, що видно, що перекривається зольне ядро. І от нетішинські зольники, вони, м, один з них датований е, так, е, що зразки взяті з, з об'єкту, який знаходився під перекритий зольним ядром, тобто під ним, а, і, і та дата якраз давніша, вона там, ну, така шістнадцяте, перша половина п'ятнадцятого століття до нашої ери. А от в іншому зольнику датований, ну, датоване поховання з кістка людини, з поховання, яке було впущено в це зольне ядро. Ну, тобто там було видно, що кістяк лежить, і під ним ще знаходиться дуже багато шарів золи з керамікою, але і перекри... ну, засипане, засипка сама поховання теж складається з того, з тої золи. І, ну, це відомо, в, в журналі «Археологія» опубліковано ця дата Березанської разом з Самолюк, Валерієм Самолюком. І <clears throat> це, ну, подивіться, Нетішин піонерка це називається. І, <clears throat> і там, там навіть не одне, там е, два парних поховання, типу, до, до, досить цікаві епохи бронзи. І от те, е, та дата, якщо її каліб-, ну, калібрована дата, вона теж там, е, ну, максимум п'ятнадцяте століття, типу, е, ну, чи шістнадцяте-п'ятнадцяте століття до нашої ери. От, ну, принаймні, це такі ми дати маємо. А інші я, е, інше датування я більше, м, брав вже як, е, по паралелям, типу такі не, не буквально з цих горизонтів, а з пам'яток, які мають, е, с-, е, просто відповідники цих горизонтів, але датовані <clears throat> інші, ну, в інших місцевостях. Ну, зокрема, наприклад, е, не, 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 не так давно було розкопано в, в селі Кордишів. Е, це теж воно входить, по суті, в нашу територію, на, на це Південна Волинь, е, Василем Ільчишиним. Там були п-, розкопані поховання, бага-, ну, багато поховань в кургані, і для них отримані радіокарбонні дати. І вони теж, е, кераміка, хоча там така комарівська, але така сама комарівська кераміка є в нас в, на Волині, як теж інтегрована в, в цю класичну тшинецьку. Е, і вон, вон, ну, і ті датування також допомагають трохи датувати.